Ожила, річка весняна. Тарзанка. Вдалині ліс. Річка жде весну. Весна не за горами. Первим оживає луг. Глуха крапива. Далі пішло болото. Десь пробивається сонечко. Серед лісу знайшов зимовий глід. Птички пооб'їдали, а ця гілочка залишилася. Без людини тут не обійшлося. Нашкодила людина. Як в силу мав вітер, таку деревину зламить. Жива, жива деревинка була. Там оживає вже травичка. Це, мабуть, куриця сама сюди прийшла із лісу, із села. Гніздо. А це продовження, навіть слід є. Запасний вихід.